27 вересня погода в Україні буде малохмарною, сухою і теплою. Вночі та вранці у західних областях місцями туман. Середні температурні показники досягатимуть позначок +23, +28 градусів. Ранок на Полтавщині буде безхмарним й упродовж дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Температура повітря підніметься до +26, після опівночі опуститься до 12 градусів із плюсом. Упродовж середи у Кременчуці небо буде ясним, без опадів. Повітря прогріється до +27 світлої пори доби і 13 градусів тепла вночі. На небі у Горішніх Плавнях 27 вересня не буде жодної хмаринки. Опадів також не передбачається. Нічна температура повітря +12, денна +27. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 27 вересня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 1984 року – +29. Мінімальною температура була 1997-го – 0 градусів. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні дні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.